Плавать будем. Стрёмно было.
Ну, она неделю будет две раздупляться, пока под новый режим.
Дважды по-моему, было. Было давать походу.
Не знаю, я вот сколько раз ездил, то ж... Друзі, всіх вітаю. Приїхали разом з Льохою на рибалочку. Зараз у нас початок серпня, почався останній місяць літа. Ну і спробуємо сьогодні половити щуку. Приїхали на щуку, річка Псел. Зараз пів сьомого ранку і вже на воді будемо починати рибалочку. Сьогодні я взяв два комплекти. Це перший мій твічовий комплект буде спінінг ікс один з тестом десять тридцять грамів, катушечка Shimano Nasci трьохтисячка, один і п'ять шнурок тут у мене намотаний. Ну і воблери буду пробувати. Давненько вже в руки не брав твічинговий комплект, так що хочеться спробувати на воблери. Поставив Макс Квадіка сто двадцять восьмого, він у мене найкраще поки що в цьому сезоні працює. Ну і буду пробувати. Повідець Hard Mono нуль сім міліметрів. Такий твічовий комплектик. Якраз заплили зараз з Льохою в затончик. Ранок. В принципі, щучка в мене тут частенько влітала. Може, і цього разу буде також. Ну і другий комплект. Це вже якби для руслюка, для русла, для джигу Sky. Мій до чотирнадцяти старий. До речі, якраз оцей Sky буде розігруватись. Ну, він зараз розігрується. Так що, друзі, хто ще не встиг на цей розіграш, є ще пару днів. Я думаю, десь у середу або у четвер вже зробимо розіграш. І тому, хто хоче допомогти моєму каналу, вирішив я оцей спінінг розіграти. Якби збираю собі на камеру нову, щоб для вас була краща картинка, краще звук, ну і краще контент. І вирішив розіграти за такий невеличкий донат від ста гривень. Один білет коштує сто гривень. Два білети двісті, три триста, ну і так далі. Чим більше білетів, тим більше шансів виграти цей класний спінінг. Так що, друзі, хто ще не встиг, Ще пару днів є, можливо, саме, ось саме ви, може, виграєте цей спінінг. Залишу в описі посилання на монобанку, і туди можна купляти можна там ці білетики. І зробимо розіграш через пару днів. Ну, останній раз, останній раз вже ловлю цим спінінгом, хочеться вже насолодитися ним і відправлю комусь його, буде також дарувати ті ж емоції, як і мені. Катушечка у мене тут Shimano Miravel, трьохтисячка стоїть, нуль шість шнурок, ну якби силікон. Коротше, брав я і спінери брав, і там якісь ратлінки, коротше, буду пробувати сьогодні все. Ну, зараз буду з твічинга починати, а там вже далі буде видно. Так, друзі, трохи покидав е, воблерами. Он Льоха також тут поруч твіче, клювань немає. Зараз поставив спінерок і хочу оце місце прокидати спінером. Ніколи тут на спінер не ловив. І ось хочеться на спінерок реально прокидати. Може, на спінерок і влетить щось. Ага. Друзі, піймав першу рибку на сьогодні на спінер. Це не щука, звичайно. Тут в затончику вискочив отакий ось малий матросик. Це спінер е, Акурат. Ті, що ну, я давненько вже на них е, ловлю, мої улюблені спінерки. вісім грамів, отакий ось акуратик. І такий ось перший матросик. Ну, не щука. Не щука. Так що цього додому відпускаємо. Хай пливе. Давай. Ну, розмочився.
Оце ось, друзі, коли е, щука неактивна, коли взагалі риба неактивна, оці приманочки, спінерки реально буває дуже часто виручають і приносять хоч якісь клювання. Тому, ну, це влітку, ну, це суперова приманка. І на щуку, і на окуня, і на білу якусь там жерех, головень. Судаки також у мене клювали на спінери. Реально дуже універсальна приманка. Ух, друзі, є клювання ще. На спінерок, ну, окунь, знову окунець. А, блін, відвалився. Невеличкий окунець був, ну, відвалився. Ну що, друзі, зараз ось спробуємо тут з Льохою е, трошки поджигувати е, такий поворотик і е, судачка ловив, ловив я раніше тут судачка. Е, ну, не знаю, стоїть він зараз тут, не стоїть, перевіримо. Спробуємо поджигувати. Друзі, є. Є клювання щучки. І знаєте на що? <laughs> На спінера. Вона взяла на спінера. Є, взяв. Невеличка, ну є.
Є така щучка. Розловився по щукам сьогодні, кидав. Воблери, твічинг, ніфіга. Хоча Льоха одну піймав також десь таку грамів шістсот-сімсот щучку на воблер. У мене ніфіга. І ось ставлю спінерок знову і є, влітає така, ну, грамів шістсот десь щучка. шістсот це я загнув, напевно, ну, грамів п'ятсот є. І жадно, друзі, дивіться, де, де спінер. Вона його жадно просто з'їла в шахту. Ой-ой-ой, треба інструмент. Ось, друзі, бачите, акуратівський спінерок, вісім грамів. І така ось невеличка, ну вона все-таки є. Ну, грамів п'ятсот десь, я думаю, просто цікаво, на ваги кину зараз. Да, навіть трохи більше, п'ятсот тридцять п'ять грамів. Такі ось. Так, все, щукерс, дякую тобі за клювання. Давай, пливи додомку підростати. Така півкол-, півкілушна щучка. Зараз вона очухається і піде. Ну, ковтнула так добряче. А, погнала додомку. Ось, друзі, до речі, у мене тут е, стоїть повідець флюрик нуль п'ятдесят п'ять. Флюр е, Sunline Siglon. І, в принципі, ну, нормально витримав. Повністю спінерок був в шахті. Нормально витримав зуби. Так, трошки посічений, ну, не критично.
Так, ну що, друзі, вже пів другого часу. Вийшли ось з Льохою на берег, і зараз Льоха там брав сардельки якісь, посмажимо. Трохи перекусимо, пообідаємо, тому що, ну так, готової їжі з дому не брали. Зараз швиденько приготуємо на вогнищі і будемо сподіватися на якийсь вечірній вихід щуки, то що взагалі псел, ну, мертвий, реально мовчить. От зранку якісь клювання були, одного окунька я піймав, ще один зійшов, і одна щучка влетіла півкілушна. У мене все. У Льохи одна така щучка на воблер грамів сімсот, і все. Да, Льоха? Клювань не було більше, да? <laughs> Так що отакі, друзі, реалії літні. Не хоче, реально не хоче клювати щука. Багато трави, вона забилася туди вся в траву і, блін, ну просто нереально звідти її дістати. Ну, коротенькі якісь виходи є, ото треба попадати в ці виходи. Ну, зараз будемо обідати і далі вже буде видно.
Макс, тобі пора розповідати.
А?
Я хотел найти каких-нибудь типа этих кирпичей, чтобы на кирпичах тут нема.
Може пошукати десь поритися, ну тут явно ж місце заїжджене таке, десь по-любому валяється. Ось, друзі, така класна пилочка. Це мені Владік порадив. Реально, ось я у нього брав пробувати. Така ось ручна пилка і, ну, дуже класна. Як на свою ціну, це на Аліекспресі заказував. Реально, ну, всім рекомендую. Дуже класно пиляє. Отакі ось сухі брьовнишки. Ну, десь сімдесят міліметрів. Взагалі без проблем, <laughs> реально. За двісті тридцять гривень. Ну, апаратик супер, я вважаю. Складається отак. Це, ну, якби не реклама, просто від себе рекомендую, ну, для таких походів, там рибалок, дуже класна, зручна, реально річ.
Вже десь пів, та півроку десь я, ну, активно реально їздив на рибалки, пиляв нею. І прям так, ну, лезо ще досить гостре, воно, ну, реально не тупиться. Зубці, так що, в принципі, матеріальчик такий досить непоганий.
Колышки наши сейчас позгорають, ага.
Ось, друзі, наші ковбаски смажаться. Ах, краса. Зараз будемо обідати.
Або ще сироватку випиває.
Так, ну що, друзі, вже після обіду виплили, пообідали трохи і будемо продовжувати рибалити. Трохи так погода міняється, вітер піднявся, тучі суне і щось таке, як на дощ. Ну, не знаю, будемо пробувати. Поки що пробую на спінер. Скільки джигом прокидав, взагалі клювань не було на силікон, на воблери також клювань не було. Оце тільки на спінер у мене сьогодні клювання якісь хоч є. Ну і продовжую далі на нього ловити. Ух, ударчик. Да.
Друзі, є. Ха-ха. А це окунь. Окунець, бачите, ось. Льоха каже, ганяло тут щука на оцьому такому п'ятачці. А походу, може, це і окунь ганяв, бачите, ось. Окунчик є після обіду. Підсів. Спочатку так, з таким ударом дудуху довбанув. Потім зійшов і добрав. Все-таки добрав з другої спроби. Тейлспінери. Продовжую на тейлспінери ловить, то що ну, реально вони приносять якісь хоч результати. Такі ось. Спінерок, акурат вісім грам і є окушарик. Все, кунчик, дякую тобі за клювання. Давай, пливи додому, рости. Продовжуємо. Ух, друзі, <laughs> є ще рибка. Ну, це окунь. Окунець ще один, бачите, ну так, потроху влітають окуня, ну, щуки немає, не хоче щука клювати. Пробую і твічити, і силіконом, джигом, ну от, тільки спінерок працює сьогодні і все. Так, все, дякую, давай, окунчик, додому пливи. Зараз, друзі, вже шоста година вечора і немає. Вечірнього виходу реально немає. Ще годинку поплаваємо, я думаю, ну, якось вже й не віриться, що клюне щука після обіду. Вона просто закрила рот, вона не хоче реально їсти. Ось, друзі, яка краса. Така веселка повністю через всю річку. І отам за деревами вона закінчується. Сонце зараз світить і, походу, там дощик йде. Можливо, скоро нас накриє. Так що будемо, напевно, завершувати. Все, друзі, сонечко вже майже сіло. Пів восьмого і, коротше, риба не клює взагалі. Я не знаю, ну, пішло якесь глухозім'я, то лі глухолітіє. Реально просто, ну, не хоче клювати і все. Ото зранку ще хоч трохи якісь клювання були, там окуньки прокльовували, е- щучка одна влетіла, І все. Потім пробували е, джиг е, судака по точкам, пробував, нема клювання. Е, якби пробував е, воблерами твічити, теж нема клювання. Оце тільки на спінерок. Хоч якісь клювання є, хоч е, якась рибка влітає. Ну і на тому дякую. Так що, друзі, я не знаю, то отакі зараз рибалки пішли. Не знаю, це у всіх так, напишіть в коментарях, чи це тільки у нашій Сумській області риба зараз закрила рот і реально, ну, клювати не хоче. Все, ну, як є, показую, як є, <laughs> такі рибалочки зараз. Все, до побачення всім.